Уже за лічені дні в Україні відзначатимуть свято Великодня. Його вважають найсвітлішим та найважливішим святом весни і пов'язують з Воскресінням Христовим. Люди збираються цілими родинами і ретельно готуються до нього. От, до прикладу, на одному з найбільших ринків Ужгорода наша знімальна група зустріла Ларису Миколаївну. Жінка закуповує продукти до свята.
Купую молоко, м'ясо, сама роблю буженіну, ковбаси роблю сама, вже зробила. Вже половину я вже приготувалася, буду красити яйця, грудку, все як положено на Пасху. Зараз такі ціни, ну я не рахувала, але дуже, але я на це не дивлюся. Пасха один раз в рік, і тому я тільки щоб Пасха принесла нам радість і миру.
Про сімейне свято і атмосферу добра говорить і молодше покоління.
У нас традиції сімейні, ми печемо пасочки всією сім'єю, прикрашаємо їх. Потім йдемо вночі до церкви, там освячуємо. Вообще, Пасху дуже люблю, тому що таке сімейне свято таке.
У великодньому кошику мають бути паска, яйця, ковбаса чи шинка, масло або сир, хрінь та сіль. Ці продукти, які ми куштуємо за великоднім столом у колі рідних та найближчих людей. Про ціни на м'ясну продукцію розповідають продавчині Руслана та Ірина.
Шовтерчики 350 кілограмчик, колбаска теж 350, кореєчка і шийка 420. Продукція домашня, ми самі робимо. Помаленьки люди розкуповують, <laughs> вже стіл пустий.
Сметанка 100 гривень, творожок 80, 70, є такий, що і за 100, мед 150, масло 450, яєчка 7-8, якщо меншенькі 7, якщо більше 8.
Це домашні?
Домашні яйця, так.
За словами продавчинь, ціни на продукти тримаються цін минулорічних, а от вартість фруктів і овочів дещо піднялася.
Всього беруть по чуть-чуть. Ну, немає, не так беруть, як прошлі роки брали, тепер вже немножко менше беруть. Ну, немає можливості людей, знаєте, як тепер ситуація яка за кілограм. Що беруть? Виногради чуть-чуть беруть, апельсини, мандарини, вот такі.
А яка ціна на виноград?
На виноград 350 кілограм. 55 кілограм, ківі 200 гривень, такі простої ківі, зелені, а такі ківі голд 600 гривень, малина 200 гривень упаковка, лохина там є по 100, по 250, 500 пів кілограма. Ну, як розфасовано.
Священики кажуть, що найголовніше все приготувати з любов'ю та добром. Тож Великдень для людей є одним із найважливіших свят зі своїми традиціями і звичаями. Ми щиро вітаємо всіх світлим святом Воскресіння Христового. Бажаємо добра, миру та злагоди в кожному домі та кожному серці.